Збираю ось такі акумулятори під любі потреби. Ось у нас верхній акумулятор сто п'ятдесят шість ампер, дванадцять вольт, один і сім кіловата. Чудово підійде під якогось упса чи автомобільного інвертора. Стоїть смартова Б М С плата, активний балансир та сам Bluetooth. Нагадаю ще раз, це є у нас дванадцять вольт. Ціна його десять тисяч гривень. Нижній акумулятор це у нас вже двадцять чотири вольта сім С два П. Також сто п'ятдесят шість ампер годин, чотири кіловата. Чудово підійде під гібридний інвертор дана батарея. Також стоїть смартова Б М С плата Делі сто амперна, активний балансир п'яти амперний та сам Bluetooth. Виведені силові провода плюс та мінус, як тут, так і тут. Ціна акумулятора на двадцять чотири вольта двадцять п'ять тисяч гривень. Кого цікавлять такі збірочки, можливо щось інше, пишіть в коментарях або телефонуйте. Номер закріплений в шапці профілю.